97 питання. Шановні колеги, по 97 питанню в мене буде зміна в цей проект рішення, яка полягатиме лише в тому, що ми зазначимо наступне. Дозволити видачу містобудівних умов та обмежень лише після завершення будівництва та введення в експлуатацію льодової арени, яка здійснюється на вулиці Львівській на території Луцького національного технічного університету, для того, щоб наше місто не залишилося без льодової арени, без ковзанки. Чи є необхідність доповідати? Чи є? Можна, звичайно. Попередні скликання депутати казали, Рада може все. Добре, немає необхідності доповідати, тому вношу зміну окремим пунктом. Прошу внести зміну, дозволити видачу містобудівних умов та обмежень на будівництво багатоквартирного будинку, збудованого прибудованими приміщеннями, лише після завершення будівництва та введення в експлуатацію льодової арени, що зводиться замовником на території Луцького національного технічного університету. Можемо одразу зміною голосувати? Ставлю на голосування. Прошу, будь ласка, Наточій Алла.
Алла Надточій, Громадянський рух «Свідомі». Ми розуміємо, що Рада може все, депутати можуть проголосувати, але все ж таки в нас є юрист на сесії, нехай прокоментує, чи можемо це зробити в законний спосіб. Дякую.
Наталя Миколаївна, можемо? Дякую, ставлю на голосування. 33 за. За попередньою інформацією, вже в листопаді ця льодова арена буде працювати на території ЛНТУ і лучани зможуть нею користуватися. Вношу зміну окремим пунктом. Прошу внести зміну, дозволити видачу містобудівних умов та обмежень на будівництво багатоквартирного будинку, збудованого прибудованими приміщеннями, лише після завершення будівництва та введення в експлуатацію льодової арени, що зводиться замовником на території Луцького національного технічного університету. Можемо одразу зміною голосувати? Ставлю на голосування. Прошу, будь ласка, Наточій Алла.
Алла Надточій, Громадянський рух «Свідомі». Ми розуміємо, що Рада може все, депутати можуть проголосувати, але все ж таки в нас є юрист на сесії, нехай прокоментує, чи можемо це зробити в законний спосіб. Дякую.
Наталя Миколаївна, можемо?
Дякую. Ставлю на голосування. 33 за. За попередньою інформацією, вже в листопаді ця льодова арена буде працювати на території ЛНТУ і лучани зможуть нею користуватися.